Вітаю вас на курсі G L Design Studio. Наразі у нас з вами починається п'ятий блок, і цей блок присвячений матеріалам. А це значить, що ми вже наближаємося до завершення, тобто до нашого фіналу. Після того, як ми з вами налаштуємо матеріали, ми з вами будемо вже робити рендери та будемо переходити до постобробки. І на цьому наш курс буде повністю завершено. Отже, як саме ми будемо з вами налаштовувати матеріали? Друзі, хочу вам дати таку невеличку пораду. Якщо ви бачите, що якийсь матеріал, він дуже простий, наприклад, це якесь пофарбування фасадів, або якась проста деревина, то краще за все це, щоб не шукати десь певний такий матеріал готовий, взяти та налаштувати його самостійно. Як налаштовувати самостійно матеріали, ми вам покажемо. Але зараз дуже багато різних а, сайтів, різних стоків, де можна скачувати як готові матеріали, так і дуже якісні моделі, з яких ви також можете брати а, матеріали і використовувати їх у своїх інтер'єрах. Давайте я вам покажу декілька сайтів, де ви зможете скачувати ваші текстури та де можна скачувати буде певні моделі, з якими ви зможете працювати і брати з них матеріали. Перший сайт – це сайт, де ви зможете скачувати різні тканини та шпалери для ваших інтер'єрів. Тут дуже велика бібліотека, ви можете скачувати звідси зображення і вже використовувати їх для ваших тканин та шпалер. Другий сайт – це Polyhaven, і тут ви також можете скачувати різні як ейч ді ар ай-карти, так і текстури для ваших інтер'єрів, і моделі готові тут є також. І ви можете все це скачувати і використовувати у ваших інтер'єрах. Вони дуже якісні, і ви можете не переживати, що ви щось скачаєте, воно буде погано виглядати. Ні, тут дуже якісні всі і текстури, і моделі, тож можете використовувати з цих стоків.
текстури і моделі. Далі у нас йде е, сайт текстура точка ком. Тут також дуже велика бібліотека і ейч ді ар ай карт, і текстур, і е, моделей, які можна використовувати. Тож теж можна це брати і використовувати. А, є платні, є безплатні. Тобто ви можете перейти там, де free, тобто безплатні, і тут скачувати якісь а, готові елементи. І останній сайт — це сайт також з три де-моделями та текстурами. Тут дуже багато різних три де-моделей, текстур. Е, також цей сайт, він як платний, так і є безплатні е, моделі та текстури. Тобто ви натискаєте Free, і тут ви бачите різну, різні моделі, різні текстури. Тобто ви можете брати будь-який об'єкт і з нього копіювати. Наприклад, вам сподобався ось цей диван, ви бачите, що тут дуже прикольна така текстура тканини, вона налаштована дуже гарно, і ви хочете взяти і використовувати це для ваших об'єктів. То ви можете скачати цю модельку та використовувати з неї як тканину, так і кожу. Тобто вам ніхто це не заперечує робити. Навпаки, чим швидше ви будете робити св-, свої інтер'єри, тим ви швидше будете отримувати свої кошти. Тому якщо ви бачите, що матеріал дуже простий і ви можете його самостійно налаштувати, то налаштуйте його краще самостійно. Але якщо матеріал дуже якийсь складний, або ви просто побачили якийсь, е, цікавий матеріал готовий, то просто візьміть його та додайте до свого об'єкту, тим самим ви прискорите свою роботу. Тож ви можете тут також скачувати. Ще є, е, канали в Телеграмі. Е, наприклад, ось цей є канал три D Box. І тут також виставляють дуже багато різних моделей, текстур. Тож ви можете також, е, брати і скачувати звідси і, е, використовувати як моделі, так і текстури для своїх інтер'єрів. Коли ми з вами трішки розбиралися, де ми зможемо брати певні моделі, певні текстури, матеріали, то давайте перейдемо до нашого три D Max та зробимо деякі налаштування в ньому.
В першу чергу давайте а, перейдемо з клею в diffuse, тобто, щоб ми бачили ось так а, в кольорі наші всі об'єкти. Вимкнемо нашу сітку за допомогою еф чотири і подивимося, що ми бачимо. А в першу чергу ми бачимо, що у нас стеля та частина стіни чорні. Нічого страшного, це дуже просто виправляється. І ми ще бачимо, що у нас не відображаються текстури. То також ми все з вами виправимо. В першу чергу давайте виправимо, щоб ми бачили стелю в нормальному вигляді, а не чорну. А в коро-, в три D Max та в Короні є такі, а, така функція, що ваша сцена дефолтним джерелом світла освітлюється. Наразі воно одне, але можна поставити два джерела світла, тобто ваш буде інтер'єр освітлюватися як згори, так і з підлоги на, нагору. Ну, тобто просто повністю все освітлювати. Переходимо там, де у нас дефолт, до вкладки Viewport Performance, перша вкладка. І ось тут ми можемо побачити, що у нас є дефолтні джерела світла. Зараз одне джерело світла, нам треба поставити два. Ось, коли ми ставимо два, ми бачимо, все добре освітлюється і ми повністю бачимо наш інтер'єр. Це добре, закриваємо. Тепер давайте ж з вами виправимо, щоб наші текстури відображалися, бо ми закидували з вами а, моделі, на яких вже були текстури і якісь матеріали. Тож, щоб вони відображалися, нам треба зробити таку з вами маніпуляцію. Переходимо до Customize, спускаємося до цієї вкладки, переходимо до другої вкладки, ось тут. І тут нам треба з вами додати шлях, де лежать наші з вами текстури. Тобто нам треба з вами додати шлях до нашої папки з текстурами. Натискаємо Add та шукаємо, вибираємо наш шлях. В мене це D, Project, Studio і ось ця папка з текстурами, куди ми копіювали всі зображення, ми повинні і додати її. Натискаємо ось сюди. Все, у нас додалося, додався шлях. Тепер нам цей шлях треба перенести, щоб він був першим. Ми це можемо зробити за допомогою цієї кнопки. Натискаємо стільки раз, поки у нас цей шлях не стане в першу строчку. І натискаємо ОК.
Тепер, щоб у нас відкрилися наші текстури, і вони вже були активні, нам треба просто заново відкрити нашу сцену. То ми натискаємо File, Open, це зберігаємо і відкриваємо заново нашу сцену. Треба деякий час почекати, поки відкриється сцена. Ось у нас сцена відкрилася, і ми вже можемо побачити, що у нас з'явилися текстури на килимі, на дивані, на столі, на стільцях, на наших рослинах. Тобто на деяких моделях, де ми закидували з вами готові, там з'явилися текстури та матеріали. В тих об'єктах, де вже є у нас матеріали, текстури, ми будемо залишати їх або такими, як вони є, тобто нічого з ними не будемо робити, або будемо їх трішечки редагувати, щось будемо змінювати та підналаштовувати під наш інтер'єр з вами. Для того, щоб нам було з вами простіше працювати, ми будемо налаштовувати матеріали пошарово, тобто ми закриємо всі шари і будемо відкривати поступово кожен шар, шар за шаром та редагувати наші об'єкти.